Медичної практики «Ваш кардіолог». Королева промоушенів, яка випила всі можливі з них, включаючи Rising Star, подорож на виробництво Nature Sunshine в Сполучені Штати Америки.
Марія не просто бере участь в міжнародних заходах, використовує їх для власного розвитку та зростання команди.
Тому готуйтеся до цінних інсайтів про найкращі події, навчання, подорожі та перспективи, які відкриваються для лідерів. Передаємо слово вам, Марія.
Дякую. Ну, в першу чергу я хочу подякувати Богу, нашим Збройним силам України і, звичайно, своїм спонсорам, які найкращі, за можливість завжди відвідувати такі заходи, які мене дійсно дуже-дуже сильно надихають. Вони допомагають мені насититися енергією і завжди дають можливість рухатися вперед, розвиватися, ну і, звичайно, працювати і допомагати людям. Я вважаю, ми всі знаємо, перший ролик у нас був такий дуже аж до сліз. І всі ми знаємо, що ми тут тимчасово, і я вважаю, що свій земний шлях ми повинні пройти, створюючи найкращу версію себе і творячи добро, бути світлими, люблячими, ну і добрими людьми. За що я дійсно дуже вдячна долі і компанії NSP, тому що насправді без нашої продукції я, ну, робила добро, я лікувала людей, але це було зовсім по-іншому і зовсім не так ефективно, як це відбувається зараз. І вчора я казала, ви бачили мене неодноразово тут на сцені, і я казала, що я щороку з компанією, а в компанії я з 2018 року, я спеціально перед нашою конференцією подивилася свою угоду, я її підписала в вересні 2018 року. Ну, я не зразу почала працювати, тому що я прийшла по здоров'я. Тому сьогодні на своїй такій лекції я вам продемонструю свій ріст. Ну, знову ж таки, не зовсім з 18-го року, бо до всього треба, як я завжди кажу, дорости. Так, як я доростала, так вам і розкажу. Ну, таки не працює щось. Світі повезло, в неї попрацювало до передостанніх слайдів.
Світік просто виключила його і забула включити.
Дякую, Світулечка.
Дякую. Так, ну, я працюю в кардіології 22 роки. Я ще є лікар з функціональної діагностики та ультразвукової діагностики. Ну, лікар-нутриціолог, ну, скажімо так, 6 років точно. Лідер-менеджер компанії з товарооборотом на січень місяць 22 700 балів. Учасник Української європейської асоціації кардіологів та Всеукраїнської асоціації нутриціологів, учасник конференцій симпозіум та конференцій з кардіології, функціональної діагностики, ультразвукової та нутриціології, спікер та учасник всеукраїнських та міжнародних конференцій і викладач нашої Всеукраїнської академії нутриціології. В компанію я прийшла в вересні 2018 року за здоров'ям, але не за грошима. В 2020 році, це фоточка 2020 року, коли почався ковід, і ми всі знаємо, що лікарі зарплату офіційну мають дуже низьку, і я заробляла непогано, але це все були амбулаторні пацієнти, які приходили до мене до стаціонару з вулиці, завжди на мене вовком дивилося керівництво, ну і це було якось так, ну, типу хабарник. І в 2020 році, коли в мене не було можливості тих пацієнтів взагалі приймати, тому що ми пам'ятаємо, це був ковід, і мені сказали, реформа в медицині, і мені сказали, що моя зарплата буде складати 2000 гривень на місяць, ну це вже було за межею реально бідності, а ті кошти, які я на той момент заощадила, вони потихеньку собі розходилися, дитина навчалася на платному, а пацієнти мені постійно телефонували і казали, ідіть кудись, ідіть в приватну, ми до вас прийдемо, неважливо, скільки це буде коштувати. Коли мені начмед сказала про таку мою майбутню зарплату, я все-таки вирішила щось змінювати. Хоча в державній медицині я пропрацювала на той момент більше 17 років. І я пішла в приватну медицину, в медичний центр «Лелека». В тому ж 2020 році я придбала собі новеньке авто. Не одразу, десь до кінця року, це був серпень місяць, точно 12 серпня я виїхала з автосалону. І тут мушу розказати, ви бачите, що я сиджу в червоному равчику.
Я мушу сказати про важливість мрії. Десь років 12, можливо 15 до того в мене є одна знайома, яка на той час возила мою дитину до батьків у Збараж з Житомира, і вона їздила на такому новенькому червоному равчику. І в один момент, коли я садила свою Вікторію в автівку, я так щиро подумала, думаю, яка ж в неї крута машина, як би я хотіла собі таку. І зразу так думаю, ну ти дура, блін, яка машина, тобі жити нема де, яка машина? І я про то забула. Коли я виїхала з салону і, звичайно, зразу поїхала в страхову компанію, щоб страхувати свою машинку, я по дорозі згадала той момент, коли я от так щиро захотіла червоного рава. Купила я його справді дуже швидко, спонтанно. Мій зарашній вже зять був дуже в шоці, що я так швидко приймаю рішення. Но в мене була одна умова. Коли я сіла в рав в салоні, червоного не було. І я кажу менеджеру, якщо є червоний перламутр, я беру. І вона приходить і каже, в Україні на даний момент він один. Тому я впевнена була, що він чекав саме мене. Потім ми поїхали в першу нашу поїздку. Наш тренінг «Генетичний код лідерства» називається зараз. Тоді він називався трошки по-іншому, але це була поїздка в Туреччину, це був ковід. І коли мені подзвонив Руслан і сказав, що є можливість поїхати, я відразу сказала так, скільки б то не коштувало, я їду по-любому, бо я дуже вже хотіла відпочити. Ну і знову ж таки, там ми почали вчитися мріяти, прописувати свої перші там, ну, бажання, такі самі щирі і так далі. І з того часу я почала змінювати своє мислення. Потім я поїхала в Туреччину, це був жовтень 2022 року, бачимо, що це в нас була міжнародна бізнес-конференція. І 2 лютого 2022 року це мій перший робочий день в моїй власній приватній практиці, але в орендованому приміщенні. Ну і знаємо, що в 22-му році в нас, на жаль, почалася війна. Я дуже глибоко вірю, що наступній конференції ми вже будемо точно жити в переможній Україні. То розумієте, що із людьми теж почалися проблеми, бо якби всі виїхали спочатку з Житомира, але поступово почали повертатися, бо медицина за кордоном ми знаємо яка, тому я все-таки працювала. 11 березня я вийшла на роботу, пацієнтів було трошки менше, але прийоми були повні. І поїхала в 22-му році на конференцію в Варшаві. Це теж було таке, ну, насправді, бажання хоч якось трошки себе підтримати, бо з початку війни ми всі не знали, що нас чекає, і якогось позитиву взагалі ні звідки не було.
Ну і бачите, червень 23-го року я у львівському салоні Lexus придбала собі нову автівочку. Зараз я на ній катаюся. І маю вам сказати, що знову ж таки все це було спонтанним рішенням і без відриву абсолютно від роботи. Я їхала на чергові сезонні лідерські канікули, замовила в салоні Lexus, привезла гроші. Русланчик з Ірою мені в тому дуже допомогли, бо вони зі мною були присутні, бо хвилювання все-таки було. У мене навіть є дуже гарне відео, яке вони зняли, коли я виїжджала на тому Лексусі, а забрала я його, коли поверталася назад з сезонних лідерських канікул і поїхала вже на ньому до Житомира. Це промоушен, який я виконала на Тенерифе. Ну, бачите, всі грошики, і я поїхала туди безкоштовно. Це наша Малага, травень 24-го року. Знову ж таки, я виграла промоушен. Ну і як я вам вчора казала, я маю можливість подорожувати за свої кошти, але, ну, якщо чесно, насправді це дуже приємно, коли ти в такій прекрасній компанії можеш бути ще й безкоштовно. Жовтень 24 рік, також Сицилія, промо. Ну і чому я відвідую майже всі заходи? По-перше, це середовище. Тут в основному всі успішні, багаті, в більшості здорові, бо як всі ми, в принципі, прийшли за здоров'ям, тому маємо можливість його покращити. Розумні люди. Це енергія, це люди з високими вібраціями, щасливі, радісні, які постійно трансформуються, не зупиняються в саморозвитку та вдосконаленні себе, в духовному рості. Тут я отримую наповнення енергії, якою ділюся зі своїм оточенням. Це якісне спілкування під час відпочинку, кави брейк, живих зустрічей з бізнес-партнерами. Бізнес-навчання та обмін досвідом у сфері нутриціології. Кожен лікар знає, що ми зупинятися у своєму розвитку і навчанні взагалі не можемо, тому що знань багато не буває. Партнери ж своїм швидким ростом та історіями здоров'я дуже надихають, і я думаю, що кожен з вас після цієї конференції однозначно надихнеться, тому що коли попередні лектори читали, то я, ну, реально слухала зі сльозами на очах, яка величезна молодчинка Світлана Мічак. Я взагалі, ну, реально горджуся, що знаю її.
Завжди ріст доходу товарообороту після заходів. Він реально є завжди. Як це працює? Ну, напевно, тому що ми так сильно світимо і поширюємо свою позитивну енергетику, що зразу росте товарооборот. Свій ріст, розвиток і самовдосконалення, створення найкращої версії себе. Баланс між роботою і відпочинком, який потрібен обов'язково. І відпочинок впливає на загальний стан здоров'я та ефективність роботи. Розширення кругозору, знайомство з новими культурами, поїздки надають можливість вивчати різні бізнес-культури та стратегії. Враження від відвідування інших країн можуть надихнути на нові рішення та інновації у власному бізнесі. Налагодження контактів, спілкування з нутриціологами інших країн, обмін досвідом. Сьогоднішнім виступом та демонстрацією своїх фото подорожі з компанією NSP та паралельного зросту в сфері медицини і свого всебічного росту та розвитку я не хизуюся. Я щиро хочу показати кожному присутньому на нашому щорічному заході з любов'ю до людей, що так може кожен з вас. Нас Господь створив геніально, і праця над своїм мозком, підсвідомістю та духовністю, щире бажання допомагати людям, не думаючи про матеріальне, дає можливість створити найкращу версію себе і пройти свій земний шлях з любов'ю та радістю, з користю для людей, в щасті, з вдячністю та в повному достатку, балансі та гармонії з Всесвітом. Закликаю вас розглядати подорожі не лише як відпочинок, але як інвестицію в особистий та професійний розвиток. Оточуйте себе позитивними людьми, які змушують вас ставати кращими. Якщо ви хочете поліпшити життя і досягнути успіху, то вам потрібно оточити себе людьми, чиї стандарти і вимоги до життя вищі за ваші. Ну і я вчора, сидячи на нашій конференції, згадувала, як в мене почався, ну, перша МЛК, яку я виграла, це був 20-й рік ковід, а перед тим я просто, ну, працюючи постійно, в мене є кума Оксана, яка втратила першу дитинку, там дуже серйозні проблеми зі здоров'ям були, дуже височезний тиск, там первинний альдостеронізм, такий складний випадок. Вона доносила до 30 тижнів і, будучи в реанімації з тиском 220, який не вдавалося взагалі ніяк збити, її прокисарили, отримали хлопчика, який був досить з непоганою вагою, але хлопчик помер на треті сутки. І помер від того, що вона була з такими високими цифрами тиску, і в нього стався крововилив в головний мозок, хоча дитина була кесарським розтином вилучена.
І коли я до неї прийшла на післяпологові палати, уявляєте, вона, ну, в такому дуже депресивному стані, я їй кажу: "Оксанка, кажу, вам треба обов'язково обстежитися, і я вас дуже прошу, рік не вагітнійте". Розказала, куди їй їхати, відправила її в Київ інститут ендокринології. І коли Оксана через 3 місяці прийшла до мене в перинатальний центр, якщо чесно, я злякалася, тому що така складна ситуація була, я навіть не знала, з чого там починати. Але за рік ми ситуацію виправили, вирівняли їй тиск, вона завагітніла вдруге, і зараз вже хлопчику, слава Богу, 11-й рік, вона має здорову дитину. І до мене вона звернулася вже маючи хлопчика, з тим, що там є вага, там турбує шлунково-кишковий тракт, були дуже погані печінкові проби. Я їй розписала програму реабілітації шлунково-кишкового тракту. Вона придбала продукцію на інтернет-магазині на 333-му складі, і там якась проводилася акція на той момент. І вона виграла поїздку в Білорусію на день народження компанії NSP. А так як вона не мала можливості поїхати, вона менеджеру сказала: "Нехай за мене поїде Марія Брокарєва". Мені таки дзвонить менеджер, я на роботі, і каже, що ви от виграли, може, ви поїдете. Я кажу: "Та ні, ви що, я нікуди не поїду, в мене робота". А там така є менеджер Надічка, вона каже: "Марія, та ви подумайте, може, ви поїдете, давайте до вечора нам скажете". І я таки вирішила поїхати. І тоді, коли я вперше, будучи на такому заході, бачила всіх, так як ви вчора бачили, таких людей, які бігали раз за разом на сцену, їх вітали, ту церемонію визнання, і які були далеко не лікарями, я собі подумала, думаю, ну блін, як круто, які ж вони молодці. І може в мене би так вийшло. І коли нам показали ролик, що ми можемо виграти МЛК, я так на нього дивилася з такими, якщо чесно, великими здивованими очима і думаю, ну круто було би туди поїхати, але ну це нереально. Я навіть не знаю, який в мене тоді товарооборот був на той момент, але я просто собі так то згадала. І ви не повірите, я виграла. Просто можливості поїхати тоді не було, бо був ковід, і нам просто повернули кошти за ту МЛК, але насправді вірте, мрійте, і повірте, мрії збуваються. І я щиро кожному з вас бажаю, щоб у вас все збувалося.